Всім привіт! Канал Золотий Мед. Золоті слова зараз скажу. Що робить пасічник зимою, якщо нема що робити? Насправді є. <clears throat> Коротенько покажу вам інформацію і ну, покажу і скажу. Так якби. Багато хто говорить, що там не потрібно відкидати сніг з дашків, особливо ППУ вулики. Ну, в мене і не тільки ППУ, та різні системи є. Кожна з систем має свої переваги, свої недоліки. Тільки українська система має більшість переваг. Ну, але не про це зараз. Значить, <clears throat> показую. ППУ Хімекселен. Фарбована гумовою фарбою. По суті, ну, найкраща фарба, яка може бути на даному етапі, на 22 рік. <clears throat> Кращої я не бачив. Ну, можливо, я не бачив просто і не користувався. Але наскільки знаю, перепробував різні, гумова фарба найкраща. Дивіться, <clears throat> це є льоток, так? Бачите, яка ситуація. Що відбувається? Відбувається наступне. Падає, тонеть, якщо не скинути сніг, капає, дивіться, поростає таким, як ви бачите, ну, такий мох зелений, як на деревах, можливо, вам доводилося бачити. Та я зближу. Лущиться фарба, чорніє. Ясно, що такому вулику нічого не буде. Але зовнішній вигляд, все ваша робота, те, що ви робили, воно йде так якби на смарку. Тому, ну, якось так. Тут я відкинув, і Карпатка, ну, це така чемна бджола, вона літає. Суть. Не лінуйтеся, так як цей кіт, він тільки ходить, бо хоче їсти і вже з'їв дуже багато. Тигр, будь чемний. Не лінуйтеся відкидати сніг. От бачите, у мене система тут де далі українських вуликів, там іде альпійська система, от, багатокорпусні, там іде український корпус внизу, зверху альпійці. Зараз буду все це відкидати дуже простим рухом. Це не закладає ніяких проблем. Приходите до вулика, якщо у вас вулики, ну так як в мене, та? Українські, наприклад. Прийшли, чуть-чуть підтаяння іде, раз, сунули. Все.
Підняли, втрутили. Якщо це система накладного дашка, так, дах накладний, не криша, а дах. Дах накладний, то ви просто робите наступну річ. Знімаєте дашок, струшуєте і ставите на місце. Ви зберігаєте, по-перше, якість, зовнішню сторону вулика якісною, без лущення фарби. Воно не капає, не бризгає. Ну, воно полущиться, але набагато довше ви збережете. Це перший момент. Другий момент, ви зберігаєте сухість у самому вулику. Тобто, особливо в ППУ вуликах, де дашки накладні, чи там в дерев'яних навіть де дашки накладні, під час того, як топиться сніг, йдуть бризги, краплі води попадають на льоток, вологість збільшується. Це доказано, тому вологість вулику і так достатньо. Якщо не контролювати її і не зсувати ще сніг, вона буде ще більшою. Погодьтеся, хочете переконатися, лишіть один вулик зі снігом, нехай він капає, топиться і подивитися результат. Це вже доказано. Ну, це коротенько, що робить пасічник у зиму. Немає що робити, чим зайнятися, отако собі ходить та й сніг струшує. Нащо це робити? Але подивимося. Всім добра, здоров'я, підписуйтеся на канал і всього найкращого.